Претенденти на пост президента. Ми нагадаємо далі. Їхні дві історії розкажемо в тому порядку, в якому кандидати розмістилися в таблиці результатів першого туру. Перший – Володимир Зеленський.
31 грудня 2018-го в ефірі телеканалу 1+1 Зеленський оголосив про намір балотуватися у президенти України.
Дещо пообіцяю і одразу виконаю. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України.
Ця заява прозвучала перед самим Новим роком, коли на інших телеканалах показували привітання президента Петра Порошенка, телеканал 1+1 показав його після 12-ї ночі. На каналі 1+1 виходять розважальні програми та фільми виробництва студії «Квартал 95» за участю Зеленського. За даними агентства «Укрінформ», кінцевим бенефіціарним власником телеканалу 1+1 є олігарх Ігор Коломойський. Сам Зеленський каже, що з Коломойським його пов'язують бізнес-відносини і що останній не втручається в редакційну політику та не вказує, кого з політиків висміювати в шоу. У податковій декларації Зеленський вказав 7,3 мільйона гривень прибутку, квартиру в Ялті, банківські рахунки на суму 434 тисячі доларів. Згодом додав інформацію про кіпрську компанію Green Family. Зробив це після того, як журналісти «Схем» показали розслідування про офшорну компанію кандидата в президенти, яка досі працює у Росії. У своїй програмі Зеленський, зокрема, пише:
Ми повинні вибороти мир для України. Перед гарантами за Будапештським меморандумом і партнерами з ЄС ми ставитимемо питання підтримки України у прагненні завершити війну, повернути тимчасово окуповані території і змусити агресора відшкодувати завдані збитки. Здача національних інтересів і територій не може бути предметом жодних перемовин. Рух України до НАТО та інших подібних об'єднань – запорука нашої безпеки, у яку я вірю, та яка повинна отримати підтвердження через всеукраїнський референдум.
Політолог Олексій Гарань вважає, що у пункті щодо зовнішньої політики, яка є одною з основних компетенцій президента, бракує конкретики.
Зовнішня політика. Європейського Союзу взагалі немає. От немає Європи. Я, значить, так перечитав, думаю, може, я помилився. Немає Європи, немає Європейського Союзу. Так? От, власне, що буде далі? У нас є асоціація. Ми якось поглиблюємо, ми далі інтегруємося чи ні.
Повну програму Володимира Зеленського можна побачити на сайті Центрвиборчкому. У першому турі, за даними ЦВК, Зеленський зайняв перше місце. Він отримав 30,24% голосів. Тарас Себастьянович, Орина Легащова, Роксолана Бичай. Новини на Першому.
Друге місце в першому турі має Петро Порошенко. Про нього далі.
Петро Порошенко родом з Одещини, закінчив Київський університет імені Шевченка, факультет міжнародних відносин. Наприкінці 90-х вперше став народним депутатом. На початку 2000-го створив фракцію «Солідарність», а згодом одноіменну партію. Вона спочатку влилася до партії регіонів, головою якої був Микола Азаров, а потім 2001-го до блоку Ющенка «Наша Україна». Під час помаранчевої революції 2004-го Порошенко підтримав Віктора Ющенка.
Сьогодні ми здобули фактично кінцеву перемогу.
2005-го обіймав посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони, 2009-го – міністра закордонних справ, 2012-го став міністром економічного розвитку і торгівлі в уряді Миколи Азарова. Там, зокрема, готував угоду про асоціацію з Євросоюзом, яку згодом відмовився підписувати Янукович, і це стало поштовхом до Революції Гідності. Тоді Порошенко підтримав протестувальників. Ось на цьому відео він звертається до людей з трактора-ескаватора біля адміністрації президента. Після Революції Гідності став президентом, набравши в першому турі майже 55% голосів. Під час тієї передвиборної кампанії обіцяв закінчити війну за 2 тижні. За 4 роки вибачився за це.
І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася.
Теперішня передвиборна програма Порошенка, на думку політолога Ігоря Кіліушка, відрізняється від програми інших кандидатів тим, що він, окрім обіцянок, перелічує свої здобутки на посту президента.
За 5 років ми зробили те, що не робилося роками і десятиліттями. Ми відродили армію, яка зупинила російського агресора і стримує його. Ми отримали безвіз із країнами ЄС. Ми захищаємо свою мову, вкладаємо кошти у підтримку української культури. Томос про автокефалію нашої православної церкви став актом духовної незалежності України.
Я думаю, це виправдана така особливість саме цього кандидата в президенти. Він нічого не планує міняти, він вважає, що в нього все добре, так випливає з програми. І, очевидно, все так і має продовжуватися.
Повну програму Петра Порошенка можна побачити на сайті Центрвиборчкому. У першому турі, за даними ЦВК, Петро Порошенко зайняв друге місце, отримав 15,95% голосів. У своїй податковій декларації за 2018 рік Порошенко вказав, що володіє, зокрема, корпорацією «Рошен», холдингом «Укрпромінвест Агро» і П'ятим каналом. Його президентська зарплата – 336 тисяч гривень на рік. Решту доходів – це відсотки за вкладами в банках, інвестування в державні облігації та дивіденди від компаній. Усього понад 1,5 мільярди гривень. Олексій Гомон, Орина Легащова, Роксолана Бучай. Новини на Першому.